Дорогі друзі, підписники нашого каналу в Ютубі, дорогі брати і сестри, всіх вас вітаю любов'ю і миром Господа нашого Ісуса Христа. Вчора вечором моїй дружині зателефонувала приятелька, наша сусідка. Вона була дуже розтривожена і сказала моїй дружині, що її заболіло серце, і вона боїться, щоб з нею щось не сталося. Коли моя дружина запитала, чим вона так розтривожилась, вона відповіла, що вона розтривожена про промовою одного пастира, євангельського пастира. Ця промова просто вивела її, так би мовити, із рівноваги. Моя дружина попросила, щоб сусідка переслала промову цього пастира, так як вона цікавилась, чи не знаємо ми такого пастира. І також подивилась цю промову. І також розтривожилась, це м'яко сказано. І, відповідно, звернулась до мене і каже: Степан, подивись цю промову. Я подивився, і сказати, що я не розтривожився, це нічого не казати. Я не то, що був розтривожений, я був такий, знаєте, на, гри... на межі гніву, розгніваний. Що ж це за промова? Наскільки вона мене розтривожила і наскільки вона на мене вплинула, саме по собі свідчить те, що вчора пізно вечором ми прийшли служіння з дому молитви, я передивився цю промову і вже зразу ж сів її аналізувати, і вже сьогодні вранці, сьогодні в обід я даю на неї відповідь. Пропоную вашій увазі аналіз промови пастора Української Євангельської Баптистської церкви міста Вінніпег, Канада. Чому я так приділив увагу цій промові зараз? Тому що, на мою думку, цю промову взагалі не можна було говорити ніколи, а тим більше в наш час. Тим більше. Вона не дос... Ця промова не підготовлена так, як потрібно. Про що суть? Давайте разом з вами пороздумаємо. Я не буду вам включати цю промову, ви зможете подивитись, її буде внизу під відео, буде посилка. І ви зможете, посили, ви зможете подивитися. <clears throat> Я буду сьогодні тільки відповідати, а ви перевірите, чи дійсно я говорю правду. двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року пастор Української Євангельської Баптистської церкви міста Вінніпег, Канада, сказав дуже емоційну промову про президента України Володимира Зеленського, і вона називається «Президент України. Хто він?».
Він розпочав з того, що вісімнадцятого червня, вісімнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року, як він каже, пізно ввечері Верховна Рада ратифікувала Стамбульську угоду, або була підписана Стамбульська угода. Зразу кажу, що він не дослідив це уважно і е, сказав тут неправду. Але спочатку треба звернути увагу, чому він заакцентував вісімнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року. Подивіться, якщо ви подивитесь на ці цифри, ви побачите, що вісімнадцять складається, можна розділити на три шістки. шість, шість і шість. Далі йде нуль шосте, ще одна шістка, і далі три двійки складають ще одну шістку. І ви знаєте, він так каже, хіба це випадково? Три шістки. Ну, скільки? А насправді не три шістки, а п'ять шісток. І він каже, що це дає чіткий натяк, нагадує нам оту, ото знамено звірини. Що він далі каже? Він каже, що вісімнадцятого нуль шостого двадцять другого року пізно ввечері Верховна Рада і президент України е, якби накликали на Україну і на себе прокляття. Прокляття. Вони якби стали е, під, е, і приводять такий цікавий приклад із історії Ізраїля. Каже, коли Ізраїль йшов із пустелі, то він був в свій час між двома горами – Гарізім і Гевал. З гори Гарізім було благословення, а з гори Гевал було прокляття. І ось він каже про те, що Україна, прийнявши закон, Стамбульську конвенцію, підписавши, де є такі деякі спірні моменти про те, що можна там дозволити ходити гомосексуалістам, ел ге бе те-спільнотам, не критикувати їх, не осуджувати їх, що ніби їх права там захищаються. Я певен, що таке є, я з цим не сперечаюсь. Цим на себе накрик, накликала е, прокляття. Ну і ми глянемо зараз, як насправді ж було. Подивіться на екран. Насправді, подивіться уважно, Верховна Рада не, підпис, не ратифікувала вісімнадцятого нуль шостого, так як він каже. Верховна Рада ратифікувала цей проект, проголосувала двадцятого червня.
Подивіться, двадцятого червня за повідомленням Андрія Осадчука, депутата від фракції «Голос», від партії «Голос», проголосувало за це рішення двісті п'ятдесят дев'ять парламентарів, проти було двадцять вісім, проти було вісім всього-навсього, двадцять вісім утримались. Він оприлюднив фото, і ви, дивлячись на то фото, ви можете навіть побачити, як голосували партії. Партія «Слуга народу», тільки один був проти, ну і там «Європейська солідарність», ні одного не було проти. І «Батьківщина» там взагалі вона не голосувала, наскільки я розумію. Платформа «За життя та мир» п'ятнадцять за, партія «За майбутнє» два за, один проти, «Голос» два тільки проти і так далі. Дійсно, я хочу визнати, дійсно, я хочу визнати, що це ганебне рішення. Це ганебне рішення. І кожний за це відповість. Андрусишин говорить, що Україна, прийнявши цей закон, вибрала, так як Ізраїль, з гори Гевал прокляття. Тому Господь, тому що Господь забороняє содомський гріх, а Рада узаконила цей гріх. Але я зауважу цьому пастиреві і всім, що цей пастир сам так само вибрав прокляття. Бо Бог не тільки забороняє мужеложництво, інші сексуальні збочення. Бог своїм перстом написав десять Божих заповідей, і в тому числі там є четверта, яка закликає нас святкувати суботу, а не неділю. Але він не святкує суботу. Він дуже ратує за ту заповідь, яку Бог написав, сказав Мойсеєві написати у рукопис збоку, а за ту заповідь, яку Бог особисто написав, він не ратує. Він не ратує. Давайте прочитаємо, що пише Слово Боже у двадцять восьмому розділі повторення закону із п'ятнадцятого текста. Та станеться, коли ти не будеш слухатись голосу Бога, Господа Бога свого, щоб додержувати виконання, зауважте, всіх його заповідей та постанов його, що я сьогодні наказую тобі, то прийдуть на тебе всі оці прокляття і досягнуть тебе. Проклятий ти в місті, проклятий ти в полі, проклятий, проклятий кіш твій та діжа твоя, проклятий плід утроби твоєї та плід твоєї землі, порід биків твоїх та котіння отари твоєї і так далі. І тому в цьому числі є прокляття падає і на тих, хто порушує десять Божих заповідей в першу чергу. Тому що десять Божих заповідей Господь написав особисто своїм перстом. І порушення суботи так само підпадає під прокляття. <clears throat> Далі, далі він продовжує і переходить уже на президента. Він говорить, що перша буква прізвища нашого президента України Зеленського Зета в грецькому алфавіті є шостою по порядку. Тобто вона там альфа перша і по порядку вона йде шостою. Так, дійсно, буква Зета у порядковому номері, якби по порядку, є шостою в грецькому алфавіті. Але коли ви подивитеся, яке число вона означає, то буква Зета, Z означає число сім. Вона шоста в порядку, але означає число сім. Тобто вона не, є, не має у собі, не, не тримає число шість. Вона число сім. <clears throat> А по-друге, ми вже говорили, що він помилився в тому, що сказав вісімнадцятого і розділив число вісімнадцяте червня на три шістки. А Рада ратифікувала двадцятого, нема три шістки. Як в першому випадку з двадцятим червням він людям, людям обман сказав, так і тут він говорить, що порядковий номер цієї букви шостий, а що вона означає число сім, що позитивне, божественне число в імені Зеленського, прізвище Зеленського. Він про це не каже. Але давайте подивимося на прізвище Зеленський у грецькому варіанті. Подивіться. Зеленський. Може, там помилився з буквою І, чи, і, і, і так. Але коли я почав дивитися, я вияснив, що усі букви грецького алфавіту відповідають якимось числам. Наприклад, перша буква Z, як я вже сказав, або Z, або Z, відповідає числу сім. Е відповідає числу п'ять, ламбда L відповідає числу тридцять і так далі. І вся, і це, це прізвище Зеленський має не шістсот шістдесят шість, воно взагалі не має шістки. Воно має там кілька сотень, будемо казати, одиниць. Якщо то все доплюсувати і всі числа до кінця в його прізвищі підібрати. Знаєте, це маніпуляція. Це очевидна маніпуляція. І ще він один такий момент підкреслив. Каже, а ви знаєте, а Зеленський шостий президент. Шостий. Ви думаєте, випадково? Це не випадково. Ви чуєте? вісімнадцяте число випадково обдурив всіх. Ой, не випадково. Е, буква Z шоста. Не випадково? Ні, не випадково. Зеленський шостий президент, не випадково. Тобто шостий – це обов'язково дуже поганий. Це вбивця, це антихрист, це невідомо хто. Шостий. Так от хочу сказати панові Андрусишину Олександрові, що шостим царем Ізраїля був Йосафат. І дуже побожний цар, і дуже хороший. А п'ятий, четвертий були погані, не йшли по Божих стопах. Не йшли.
Навіть Соломон не так дуже в кінці зблудив, другий цар. А після Давида, а Йосафат був дуже побожний цар, шостий по рахунку. Так що не треба е, якусь містику тут примішувати і кабалу вмішувати з цифрами гратися. Але далі. Наступне, що каже Андрусишин про Зеленського, що Зеленський, президент України, це вершник на жовто-блідому коні. Його прізвище не тільки означає, е, значить, зелений з грецької мови, в грецькій мові, якщо перекласти, але ще й і чалий, блідий. Тобто він е, четвертий, Зеленський – це вершник із Апокаліпсиса на четвертому коні. Давайте подивимося вершників із Апокаліпсиса. Приводячи цей приклад з об'явлення Івана Богослова, Андрусишин говорить, що на білому коні вершник – це він імітує Христа, але він антихрист. Після нього другий на червоному коні – це той, кому дано забрати мир. Третій вершник, каже Андрусишин, на чорному коні – це той, котрий несе голод. І тут він зупиняється і каже, ви розумієте, ми продаємо пшеницю, Україна продає пшеницю. Скоро, це в червні місяці, він каже, в червні, скоро буде голод в Україні. А четвертий, каже вершник, о, це на чалому коні. На чалому коні сидить смерть, а за ним іде ад. А на чалому коні це Зеленський. От що мене, що мене вивело з рівноваги, як ти, християнин, ще асоціюєш себе з євангельським християнином, злословиш царя України, ніби поважаєш Україну. Та якщо би ти хоч злословив його заслужено, але ти ж говориш речі, які Біблія забороняє злословити царя, це раз, і Павло про це сказав. А друге, плітку, говорити про нього неправду. Ну, примішувати. Якщо Андрусишин, е, дивіться, знову неправда. Е, чому? Тому що коли, якщо він називає, що перший вершник, як він каже, як він вчить, я так не розумію, і Біблія так не розуміє. Я вірю, що це Христос, який переміг, але після нього буде багато проблем. Ну якщо він каже, що це антихрист, а потім після антихриста будуть великі війни, а після війни будуть голод, аж потім буде четвертий вершник, який принесе смерть. Воно логічно. Тобто антихрист сіє ненависть, починається війна, війна приводить до голоду, і смерть бере свої великі жнива. То якщо Зеленський на четвертому коні, пане Андрусишин, то покажіть мені, хто антихрист. Антихрист мав уже би прийти. А ви кажете потім пізніше, що Зеленський готує дорогу антихристу.
Так Зеленський на чорному, на останньому коні, четвертий, уже мав би прийти по вашій логіці антихрист. А ви нам натякаєте, що антихрист у двадцять третьому році прийде і буде до тридцятого року панувати. Так де ж він? Так то ж, значить, ще немає четвертого вершника. Ще четвертий вершник не може поверну-, появитись. Четвертий вершник появиться тільки тоді, коли по вашому фальшивому розумінні прудуть три перших. Ось. <clears throat> Ось хотілося б запитати цього антихриста, цього, вибачте, цього пастира Андрусишина. Чому без серйозної підготовки, без серйозного дослідження Слова Божого він у такий тяжкий час для України, коли така йде війна, розбиває серця людей. Розбиває серця людей, що люди кажуть, що ми спати не можемо, невже наш президент нас погубить? Ви знаєте, що він там каже? Він каже, що Зеленський, е, як смерть на цьому коні, має, якби, е, він так натякає, він каже, хто він? Він слуга Божий чи слуга диявола? <clears throat> Чи він погубить одну четверту частину України? Та якщо він на, на чалому коні <clears throat> і одна четверта частина людей загине, то Андрусишин каже, що у такому міні-пророцтві, у локальному, то Україна на Україні за допомогою Зеленського буде вбито одна четверта частина українців. Ви розумієте, що ця людина посіяла в нас в Україну? Безперечно, люди будуть переживати, люди будуть боятися, люди будуть думати, а це що за президент такий у нас? Люди будуть чекати і, може, навіть будуть казати, от, уже війна, і це вже плоди нашого президента. Та це неправда. І оце, оце не, оця неправда з уст євангельського пастира звучить дуже страшно. Якщо Андрусишин не, до, не знає Євангелія, не знає Слова Божого, і ось так говорить необдумані такі страшні речі в час війни, сіє таку паніку, лиє млин, воду на млин ворога, то я вже якось думаю, може людина неадекватна. Але коли я подивився вподобайки, майже чотири тисячі вподобайок, то я би хотів запитати тих, хто поклав вподобайку, а ви адекватні? Слухаючи такий абсурд і таку нісенітницю. Висновок. Цей пастир – маніпулятор.
Цей лжепастир є маніпулятор. І все те, що він сказав на цю тематику, це є неправда. Його стиль цієї промови весь лукавий. Разів п'ять чи шість він задає питання, та хто він президент України? Слуга Божий чи слуга диявола? Він там порівнює до різних, це ви прослухайте, ви будете вражені. Як можеш ти задавати таке питання, хто він, коли ти вже показав, що і у нього шістсот шістдесят шість, що він і звірина, знамено звірини має, що він дорогу антихристу готує, що він началом у коні смерть несе. Ти вже оприділив, хто він є, ти вже людям, людям уже вбив у голови, хто він є, а потім так смиренно, нейтрально. Та хто ж він є? Це так, якби я обізвав чесну людину, що вона злодій, а потім, та люди, а хто він є? Та зрозуміло, хто він є з ваших слів, як ви його оприділили. Так не робиться промови. Так не робиться дослідження якихось речей. <clears throat> І ще раз е, скажу, так, він маніпулятор. Він сидить в Канаді, цей пастор Андрусишин, а паніку сіє в серцях українців, яким і так складно тут. Вам добре в Канаді сидіти. Я бачив деякі ваші е, виступи, як гарно в Канаді. Так от, він сидить в Канаді, а паніку сіє в серцях українців, які не знають Біблії, таких простих жінок, які дивляться, які і підриває довіру до президента України, працює на розділення народу нашої країни. А тепер щодо, а тепер по суті, я хочу сказати. По суті, щодо ратифікації Стамбульської конвенції. Дійсно, ще раз повторююсь, дійсно, Верховна Рада, і ми можемо ще раз це подивитись, Верховна Рада ратифікувала цю конвенцію. Ми знаємо, як і хто за це проголосував. Наш народ, і я закликаю це, повинен цим депутатам, які проголосували за цю Стамбульську конвенцію, сказати своє знамените і популярне слово «ганьба». А на наступних виборах дати їм належну оцінку своїм голосом. Але з іншого боку, Андрусишин лякає Україну карою Бога, карою Бога він лякає, що нас ще не таке чекає, за вчинок двісті п'ятдесят дев'ять депутатів.
які представляють сорокамільйонну націю. Хіба ми їх просили за це голосувати? Хіба був референдум? О, якби був референдум. І ми проголосували за цей, за цю конвенцію, за закон підтримку Л Г Б Т, тоді кара могла би впасти на нас, так як Ізраїль колись сказав, кара на нас і на наших дітях. Но ми не голосували за це. Наш народ не, не проводили референдум, і наш народ не віддав за це голос. Це зробили без дозволу народу, без згоди народу двісті п'ятдесят дев'ять чоловік. А наша Україна налічує сорок мільйонів. Ви так представляєте Бога? Що за гріх двісті п'ятдесят дев'ять чоловік Бог має карати сорокамільйонну націю? В якому Євангелії ви таке прочитали? Та згадайте хоча би, хоча би згадайте Авраама. Господь не знищив би два великих міста Содом і Гомору, якби в цих містах знайшлось хоча би десять праведників. Чуєте, десять праведників, він не знищив би десять, два міста величезних. Я думаю, там були <laughs> десятки тисяч людей. сімдесят три відсотки України християни. Якими б вони не були християнами, ну не думаю, гірші за вас. Якими не були вони християнами, всі ми, всі ми християни, маємо чітку позицію щодо содомського гріха. Ми проти. Християни будь-якої конфесії проти содомських гріхів. І це не обговорюється. Я переконаний, що Господь покарає тих, і тільки тих, хто проголосував за цю конвенцію. І не тільки за, я добавлю, не тільки за Стамбульську, Стамбульську конвенцію, але й за закон, нещодавно підписаний президентом Зеленським про адміністративну відповідальність за критику е, содомітів. Але Бог, <clears throat> але Бог наш, е, Бог не покарає весь український народ, якщо ми будемо противитися цьому е, закону. Є ще е, один момент. Е, ви знаєте, я ще один такий момент хотів упустити. Він замітив, що е, Верховна Рада підписала, ратифікувала цю конвенцію двадцятого червня. І він сказав, що це вина нашого президента Зеленського шостого. Але він упустив, що четвертий президент Янукович, поглянемо на екран, четвертий президент Янукович, який був президентом з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік, сьомого листопада, прочитаємо цей вираз, Україна, одна з країн-авторок конвенції цієї, підписала конвенцію сьомого листопада дві тисячі одинадцятого року, а ратифікувала двадцятого червня, ще один доказ, двадцятого червня, а вісімнадцятого дві тисячі двадцять другого року. А вісімнадцятого липня документи про ратифікацію документу було передано заступнику генерального секретаря Ради Європи Бьорну Берге. Тобто підписав конвенцію і навіть відправив нашу делегацію, яка була автором цієї конвенції. Четвертий президент України Віктор Янукович. Віктор Янукович. Я хочу вам нагадати і сказати. Ви бачите, Бог не покарав в десятому році Україну. Україна мала невеличкі проблеми, але не такі великі. А покарав Янукович. Бог дав йому майже три роки на покаяння, він не покаявся і пішов з президента. Якщо наші депутати цього не зрозуміють, і наш президент цього не зрозуміє, що не можна це проявляти, ну то чекає доля Януковича. <clears throat> От і все. Але наш народ не треба лякати, що Бог буде карати. Але є ще один момент дуже важливий, який я хочу на кінець сказати. Дуже важливий, про який ми можемо не знати. Тому що я не хочу вмішуватись в політичні ті баталії. Я сьогодні просто розумію, що заповідь забороняє злословити царя нашого президента, злословити, а тим більше говорити неправду про царя, а тим більше сіяти паніку і розбрат у наш народ у такий тяжкий час. Це не можна євангельським християнам робити. Ми повинні працювати на мир, ми повинні підкріпляти руки слабіючі, ми повинні потішати серця засумовані, а не ще сіяти якийсь розбрат. Прийде час, і ми вийдемо на вулиці проти цієї Стамбульської конвенції і проти всіх законів, які підтримують ел ге бе те. Але ще є один момент, який я хочу звернути увагу. Дивіться. Е, однією з умов вступу України до Є С, з боку Є С, з боку Європейського Союзу, є якраз саме, щоб Україна ратифікувала цю конвенцію, яка, яка з одинадцятого року не ратифікована. А так само прийняти закон, захист, який би захищав ел ге бе те від переслідування, від критиків і так далі, і так далі. Можливо, послухайте уважно, президент України і Верховна Рада, розуміючи, що не ратифікуючи цю конвенцію, не прийнявши цей закон, не зможуть стати частинкою Європейського Союзу, а в даний момент це дуже для нас необхідно. Нам необхідна поміч від Євросоюзу, щоб відбудувати зруйновану Україну. Нам потрібно мати працю там, вільне пересування, дуже багато плюсів. І ми цього хочемо, кожен цього хоче.
То вони прийняли рішення. Можливо, була нарада, і президент сказав, мусимо прийняти, мусимо ратифікувати, тому що це є одна з умов, яку ми всі умови виконали, цю не виконали, нас не приймуть Євросоюз. Так от послухайте. Але, а може через півроку після того, як приймуть нас в Євросоюз, чи через рік, Верховна Рада і той же президент, чи цей буде, чи хтось інший, анулює це рішення, цю Стамбульську конвенцію анулює, закон, який підтримує Л Г Б Т, так як це зробила Туреччина. До речі, в Туреччині, в Стамбулі це було прийнято, а Туреччина вийшла з цієї конвенції, анулювала. Значить, і ми можемо так анулювати. І є приклади інших європейських країн, які були прийняли і анулювали. І таким чином ми можемо, обійшовши, може, президент мудро прийняв з Верховною Радою, обійшовши оцю, трошечки обіграти Євросоюз. <clears throat> Але якщо навіть, тепер повторюю, але якщо навіть цього не відбудеться і не буде змінена, і не буде анульована ця конвенція і закон в захист Л Г Б Т, то ми, християни України, не дозволимо содомському гріхові заполоняти нашу землю і наші вулиці, наші села і наші міста. І нас не заставлять, не заставлять замовчати ні штрафи, ні в'язниці. Ми говорили і будемо говорити, і я повторюю слова апостола Павла. Читаю. Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого царства? Не обманюйте себе. Ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужеложники, ні лесбіянки, ні трансвестити. Я можу цей список продовжити гидкий, але не хочу. Ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки царства Божого не наслідують. Тому Україна, сімдесят три відсотки християнський народ, Україна за Христа, Україна за християнську сім'ю, Україна за щасливе, благословенне майбутнє наших дітей. Боже, бережи Україну.